Нам ніхто не конкурент. На чергову дефіляду приїжджає президент. Свіжа фарба на фасадах, мудрі гасла на стовбах. Діти, квіти, вишиванки, хліб і сіль на рушниках. Місто вилизане, чисте, все сіяє навкруги. Коло ратуші на площі мож місити пироги. Щезли десь, якби не були всі бомжі і жебраки в психлікарні. Дали хворим простирадла, рушники. Теплу воду включили, поки в місті президент, то вже вимиється нарід на півроку наперед. А міліції наклали, якби хтось понасівав. Жодне авто не пускають, хоч би в ноги цілював. Може, ти Усам Бен Ладен, чи маньяк із Талібан. Ще здурієш і попрешся запорожцем на таран. Всі стоять, усе завмерло. Під послідні матюки. В центрі міста для гаранта постелили хідники. Дітки віршики згадали. Хтось шукає пігулок. У начальства від напруги аж тече з-під сорочок. Так пройшла година, друга, вже й помали третя йде. Стало ясно, що на святі президента не буде. З площі діток зголоднілих розводили вчительки, а каштани жовтим листям накривали хідники. І пішли чутки по місту на усі смаки й лади. Що не зміг, що не доїхав, передумав, заблудив. Хтось сказав, що десь там в гуті розгулявся буревій. Інші чули, що гаранта підкосив зелений змій, що якесь державне ді- діло відірватись не дало. Навіть чули, що і здоров'я президента підвело. Це, мабуть, найбільш реально. Теж людина як не як, відки будеш тут здоровим?
Як кругом такий бардак. Тут по світу їздиш, клянчиш, щоб кредит якийсь дали. А тим часом в себе вдома банк державний розтягли. І найбільше то нервує, що відомі крадії, а нікого не посадиш. Всі круті або свої. Ще й ракетчики військові кляті діти кров псують. То свої будинки луплять, то братан літак зіб'ють. Юлька, сучка, мітингує. Ціла осінь, крики, свист, Буш з кольчугами вчепився, як до чогось банний лист. А Мороз із Мельниченком кілько з'їли печінок. Тут не дуже й погуляєш без сердечних пігулок. Але що будемо гадати? Не було. То не було. Цього разу, як то кажуть, хату щастя обійшло. Але най би нам здоровий президент наш і гарант. Ще в нас буде ціла купа круглих дат і дефілят.